Що ж, друзі, всім привіт. Е, сьогодні рубрика "Мій скорпік". Е, ну і знову хочу поскаржитись, друзі, на запчастини. Говняні реально запчастини. Ось, сьогодні мова пройде у нас про шрус. Шарнір равних кутових швидкостей. Шрус по кацапськи. Так, ну і в чому проблема? Значить, близько трьох років тому, е, ну, проїхав він реально тисяч тридцять. Близько трьох років тому замінив на нові, поставив рувілівські, рідні на Скорпіо. Ось. Ну і е, ну, цього року, бачите, яка зима зараз на вулиці, близько восьми градусів тепла, болото, дощі. Ось. Е, і всі знають проблеми Скорпіка. Е, у нас тут рычаг задній неудачно зроблений з оцею виємкою, де кріпиться у нас шрус. І коли ми їздимо по болоту, редуктор, е, машина реально проходить любе болото. Особливо у мене редуктор з самоблокуванням L C D. Ось, але вона боїться болота тільки через цей вузол. Реально. Набивається тут куча болота з колеса. І це болото, коли в нас висихає, воно рве наш пильник, оцей пильничок шруса. Через пильник, відповідно, попадає, ось тут навіть видно, пильник у мене новий. Ось тут видно вже від цих камінців, чи не видно, ось тут вироботка вже пішла. Е, ми їздимо по болоту, воно висихає, створює е, таку суцільну глибу і тре по нашому пильнику, рве пильник, болото потрапляє в шрус і виходить шрус з ладу. Але, друзі, в мене є рідні шруси, які я міняв оці от три роки тому. На них такого люфта немає, і зараз я буду ставити беушний рідний шрус. А цей, цей, друзі, в смітник реально, дивіться. Подивіться на цей люфт.
Ось так. Зараз знайду, в принципі, від нього упаковочку, покажу. А, ну і швиденько розкажу, як я борюсь з ось цією проблемою. Значить, коли сильне болото, я десь бачу, що переїхав, там на колеса поналипало. Вдома я приїжджаю, залазу під машину і викруточкою виколупую з цієї, скажімо так, полки нижнього рычага це все болото, щоб воно в нас не засохло і не порвало наш пильник. Значить, ну вже і заодно розкажу про демонтаж нашого шруса. Відкручуємо шість болтів, на яких він тримається. Ось вони в нас. Е, і виймаємо штопорне кільце. Значить, з двох сторін шруса на приводному валі у нас знаходиться штопорне кільце. Ось воно тут в змазці. Ось бачимо, да? Ось наше штопорне кільце ми зняли. І демонтуємо сам шрус. Ось він сходить з приводного вала. Ось так. Вон видно друге штопорне кільце. Ну, для заміни пильника, зрозуміло, знімаємо два штопорних кільця і замінюємо пильник. Внутрішній шрус у нас все аналогічно. Не путайте на сієрах, зовсім другий механізм, відмінний від Скорпіо. Шрус під заміну. Тут треба, друзі, ну я вже тут мийкою високого тиску все помивав болото. Працюємо акуратно, щоб нам не замінювати повністю всю, все це мастило шрусовське. Воно, в принципі, не дуже таке й дороге, але е, лишній раз з ним гратись не дуже хочеться, тому що воно дуже таке марке. Що, ось я знайшов. Я упаковочки від деталей, які встановлюю на авто, не викидаю, я їх використовую, там зберігаю різні старі запчастини. Значить, ось е, Шарніри, які я ставив три роки тому, двадцятий десь рік був, може дев'ятнадцятий. Ну, тридцять тисяч, друзі, це не, це взагалі не пробіг. І вони доволі таки дорого коштували. Германія там і так далі. Так, і зараз ми, тут у мене є різні кусочки. Зараз я якісь, друзі, з цих шарнірів оберу, де в нас менше люфта, і той буду встановлювати назад. Ось в мене тут зіп такий, шрусовські запчастини різні. Вже від старості тридцять сім років автомобілю і від старості стерло, майже стерлось маркування на шарнірчику. Але не знаю, буде видно вам чи не буде. Ось Лейба Форд. І номер тут сім, сімдесят два два нуль сорок п'ять сорок шість тридцять п'ять. І далі ще пішли якісь букви, ну я їх не бачу. Ось. І зараз я буду їх встановлювати. Дивимось. Тут люфт. Дивіться. Тут такого люфта, друзі, немає навіть, як там. І шарнір з корпуса не випадає. Бачимо. Дивіться, який тут люфт. Значить, розборка шруса. Розборка шарніра. Значить, просто беремо шарнір, центральну частину кладемо на бік. Звісно, цей вже друг, ось вже шарик один випав. Е, цей вже з вироботкою, і він дуже легко розібрався. Ось. І виймаємо всі наші кулі. Вони нам ще знадобляться. Я потім подивлюсь, на чому більше вироботка на кулях. А, друзі, все. Ось в чому справа. Дивіться. Лопнула просто обойма.
Ось звідки в мене був страшенний звук. Лопнула обойма в шрусі. Ось вам, друзі, і рувіль. Рувіль. Коротше, тут без коментарів. Як я говорю, купуйте якісні запчастини. Друзі, коротше, по зборці. Е, сам, в принципі, раніше уваги не звертав, а так в мене зараз ті шруси всі перемішались. Е, значить, дивіться, <clears throat> рідному шрусі, е, ось у мене їх там декілька. Значить, кулі більшого діаметра, ніж кулі в шрусі Рувіль. Ось рувілівські втулочки. Значить, дивіться, це рувілівська обойма, вона в мене лопнула. Це рідна куля шруса. Не проходить вона, бачите, туди. Е, оця пролітає. Значить, е, ось яка різниця в них. Значить, і при зборці, в мене зараз перемішали всі запчастинки. При зборці ми беремо обойму нашу, беремо кулю, яка в нас є, міряємо, щоб вона приблизно була тут в обоймі. Далі беремо нашу внутрішню частину. А ось цю я буду замінювати. Це з дефектом в мене, це на запчастини вже. Ось в мене є інша рідна. Міряємо кулею, чи вона тут не люфтить. Підходить. Це рувілівська куля, бачите, які зазори тут. І беремо наружну частину, сам корпус, теж кулею міряємо, чи він нам підходить. Ось бачимо, да, проходить ідеально. Тут на рувілівській кулі в нас буде люфт сто відсотків. Тому ось так е, складаємо наш шарнір. Шарнір у нас складається з шести куль, серединки, е, внутрішньої частини з шліцами під привідний вал і корпуса. Значить, на корпусі є отака от виямка, і така ж виямка подібна є на внутрішній частині. То я суміщаю їх так, щоб вони були з одної сторони, друзі. Далі по зборці на суху покажу. Значить, вставляємо е, цю частину в, ну, в середню обойму.
Вона так тугенько, друзі, коли нормальні зазори, нічого не розбито, воно тугенько вставляється. Далі, Далі дивимось. Виїмка тут, виїмка тут. Суміщаємо ось так. І тут у нас канавки сходяться, а тут канавки ось сходяться, тут розходяться. То ми встановлюємо так, щоб внутрішня частина тут розходились канавки, а ці сходились. І вставляємо наші кулі. Відповідно, перевіривши всі розміри, що наші кулі у нас по підходять під цей корпус, вставляємо наші кулі. Таким чином, порухавши. На суху воно, друзі, вставляється, звісно, що не дуже, але просто зараз показую, не хочу вимаститись в шрусовським, шрусовську змазку. Я вже сам це давненько не робив. Треба погратись тут. Отак. І ще одну кульку нам треба встановити. Ось так. Ось наш зібраний, друзі, шрус. Канавка, канавка, середина немає в нас різниці, як встановлена. І тоді при правильному встановленні шрус у нас рухається, бачимо, так, приймає різні кути, але коли ми його в цьому положенні пускаємо, він в нас не випадає. Якщо вдруг люфти або зазори, або кулі у вас неправильно встановлені, шрус буде розпадатись. Перевіряємо ось так роботу його. Випала куля. Можна встановити вже на привідний вал, перевірити, як він ходить. І нагадую, от зараз вже після зборки я буду сюди наносити шрусовське мастило. Це ми все прибираємо.
Я буду зборку з мастилом робити на поліетиленовому пакетику, щоб не виліпити весь стіл. Значить, е, так як у мене, так як у мене, друзі, <clears throat> відломався кусок обойми цієї середньої, я зараз піду, ще буду його шукати, щоб він не залишився там в пильовику моєму. І от таким чином я піднімаю шрус і зараз буду туди вносити змазку. В комплектах, коли ви купуєте нові шруси, значить, в комплектах йде тюбик з змазкою тою. Значить, не шкодуйте її там. Чому? Тому що в тому тюбику, що йде в комплекті з шрусом, там якраз розчитано тої змазки на один, друзі, шрус. Не на десять разів, а на один. І якщо ви вже встановлюєте на станції технічного обслуговування, то дивіться, контролюйте, щоб вам той весь тюбик туди вставили ту змазку. Щоб не вийшло, що вам поставили шрус новий, але його добре не змастили. Зараз я його ще так. Да, ця смазка, вона дуже марка, її важко відмити. Але свою роботу вона там робить. І ось так я її там розповсюджую.
Можна перевернути ще з іншого боку. Оці лишні залишки прибрати, що тут у нас залишились. І промастити так само з іншої сторони, піднімаючи і вносячи сюди нашу змазку. Ось так. В принципі, шарнір готовий до встановлення на автомобіль. Залишки можна прибрати, бо тут у нас будуть е, стикуватись деталі, і тут змазки нам не потрібно. І не потрібно, щоб ця змазка попадала на кріплення болтів шруса. Отак ми її з того корпуса приберемо. Ось так. Йдемо встановлювати. Що ж, друзі, ось я встановив шрус наш. Є стопорне кільце. Ось воно вже зафіксував. Ось. Значить, е, і обов'язково знайшов частину обломану від старого шруса, бо вона би нам порвала наш пильничок. Ось так встановлюю. Значить, і закручуємо на шість болтів. Значить, для демонтажу і монтажу Використовую ось такий дванадцятигранний набір головок. Ось такий. В принципі, я був в шоці, друзі, він коштує щось там, коштував сто двадцять гривень. Ось такий наборчик. Кому цікаво, пишіть ссылку. І ось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, друзі, пишіть коментарі, кому що цікаво. До зустрічі!